Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас! Хочу вам показати електричну пушку, яка допомагає мені сушити мою сою. Потік повітря обдуває мені мою рафу, і так ми собі гарненько сушимо. Продуктивність в мене виросла з півмішка до мішка в день. Та як вночі я не сушу, а лишати її на ніч трошки небезпечно, то виходить, що у нас мішочок в день. Так, фірма в нас Vitals 3 кВт, три положення, вентилятор, половина потужності і повна потужність. Я використовую її на мінімальних її. Половина потужності на мінімумі. Щоб не було тут занадто жарко. Віддав я за нього 980 гривень. Замовив через інтернет. Дуже мені сподобалося. Всім дякую за увагу.